Тест на довіру. Так, Тімстаун.
Алло, да.
Давай ти перший.
Давай, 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 короче, дивись.
Дай.
Я щас хочу поламати от, отут є, отут.
Тут є, тут Тут нема, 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 нема. Так, давай тепер я, давай тепер я.
Так, тепер
Так, отут є, тут є, тут є, тут є.
Ні, нема, нема.
Хорошо, я тобі повірю. Так, давай, давай ти, давай ти. Давай, давай, давай.
На цьому блокі є?
Нема, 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 можеш ламати.
О, Ні, нема, нема.
Тут є? Мені кажеться, ти брешеш.
Точно.
Отут є? Опа!
Нема.
На, блін, не набрехав. Ладно, давай ти. Оп, я чуть.
Ну, а тут є? Тут є,
Отут нема, тут нема, тут нема, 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 нема. Ламай. Бач, я тобі не брешу, а ти мені щас збрешеш, я 100% впаду. Отут, тут є? Ні, тут, тут, тут.
Ні, нема, нема.
Точно?
Нема. Точно нема.
О, молодець, не збрехав. Я тобі ніколи, Тимур, не брешу. От, чесне слово, Тимур.
А отут, а тут є, а
Тут є, тут є, тут є, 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 є. Та куди є?
Я знаю, Ага, ти збрехав, мені, поняв.
Отут є?
Ні, ні, нема, нема. Нема.
О.
Нема.
Нема, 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 нема.
Тут є.
Нема, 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 нема.
Тут є, бля. А, все, понял.
Нема тут. Отут є, тут є.
Ні, нема, нема.
А!